Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна. Діти, вам подобається весна? А що відбувається весною в природі? Так, весною припікає сонечко та тане сніг. З'являється перша травичка. Все частіше з'являється сонечко і тануть бурульки. З-під снігу з'являються перші квіти, а з теплих країв прилітають птахи. Діти, які птахи прилітають навесні? Молодці! Це і шпаки, і ластівки, і журавлі. Коли повертаються журавлі, вони весело курличуть. Від їхнього веселого курликання всі радіють, і тому журавлів називають веселиками. Побачивши журавлів, зачувши їхнє курликання, дітки їх запитували. Веселики журавлі, що несете на крилі? Чи то радість, чи то сміх, може, снігу повен міх. Несемо всім вам тепло, щоб усе цвіло й росло. Як діти називали журавлів? Вірно, журавлів називали веселики-журавлі. І вірш цей так і називається «Веселики-журавлі». Що діти запитували в журавлів? Що ж несли журавлі на крилах? А чи справді на крилах у журавлів щось було? Так, на крилах у журавлів не було нічого. Просто коли прилітали журавлі, починалося справжнє тепло. Тому журавлі й говорять: несемо всім вам тепло. Діти, вам сподобався вірш? А давайте згадаємо, як він називається. Так, він називається «Веселики-журавлі». А на цьому наше заняття завершується. До зустрічі, малята!